Наше життя – це театр, а актори в ньому ми. Кожен має свою роль, а хто ти? І якщо подумати, то дійсно Земля виступає великою сценою, на якій кожна людина грає якусь роль. Ми ще з самого дитинства грали, уявляючи себе то водієм автомобіля, то кіногероєм, то художником, а то й космонавтом. Все залежить від того, які події і які люди на нас повпливали. Здатність копіювати поведінку, характер і спосіб життя – дивовижний феномен. Чому дивовижний? Тому що, по суті, ми можемо стати ким завгодно. Варто лише зробити вибір. Дітей не надто бентежить те, що подумають про них, коли вони вживаються в якусь роль. А ось дорослі змушені грати тільки звичні для себе і свого оточення образи. Адже ті дорослі такі серйозні, не можуть же вони в присутності інших серйозних дядьків і тіток почати грати незвичні для себе ролі. Їх можуть не зрозуміти. А ще я тут подумав, чи добре я справляюся зі своїм персонажем. Граю такого собі Олександра Подика багато років підряд. Так вжився в цей образ, що навіть не знаю, чи зможу зіграти когось іншого. А ви як? Добре справляєтесь зі своїм образом? В кожного є уже заготовані репліки на різні ситуації, завчені фрази, модель поведінки, але ми можемо вести себе зовсім по-іншому. В нашій виставі під назвою «Життя» є режисер, котрий заохочує акторів імпровізувати. Просто одні цим користуються і постійно змінюються, а інші настільки вжилися в свої образи, що воліють детально слідувати тільки сценарію, не відступаючи ні на крок. Якби нас цілодобово знімала камера, а вночі відзнятий матеріал ми переглядали у вигляді сну, думаю, багато висновків зробили б. Проблема в тому й полягає, що нашу гру бачать інші актори, режисер, продюсер, а самі ми не бачимо, чи добре граємо, чи можливо зовсім не того персонажа, що потрібно. Адже роль ми вибираємо самі, то може театр втрачає дивовижного короля Ліра, натомість отримуючи посереднього Гамлета. І чи не занадто нудно грати одного й того ж персонажа все життя, не пробуючи якийсь інший образ? Нехай гримери змінять зачіску, костюмери підберуть новий костюм і вперед пробувати. Звісно, потрібно потренуватися, вжитися в новий образ, зрозуміти, чи він нам підходить. Бо є безліч інших варіантів. Є ролі відомих спортсменів, музикантів, інженерів, філософів, винахідників, вчених і сотні й тисячі інших. Всі їх спробувати не вдасться, але якщо шукати, то обов'язково котрась із них може тісно переплестися із тим персонажем, якого ми граємо зараз.